Мандування сил територіальної оборони одразу з початком вторгнення почалася робота стосовно пошуку формату підготовки своїх багаточисельних військових колективів. Після вишкового курсу капітанів розуміють, як працюють західні сильні армії, розуміють, чому так вони працюють, які здійснюють оцінки і так само. Вони будуть робити ці всі оцінки. І основа цього не просто розглядай фактор, а роби свій висновок, як це впливає на противника, на його війська, як це впливає на тебе. В першу чергу, збереження особового складу, озброєння та військової техніки і виконуючи бойовий наказ старшого командира. Я навчався в фуксі. У нас навчання проходили як? У нас... Ми сиділи, писали і слайдів. А в цей же час нам преподаватель, викладач. Розказував тему більш подробно, і мені страшно було сюди їхати. Я думав, що такий самий курс викладатства буде. Вся команда і всі інструктори нашого курсу пройшли офіцерські курси в Великобританії. Нам потрібно було поєднати. Українські реалії і з тим, що ми побачили в Британії, це унікальний український продукт, адже він взяв, можливо, найкраще з усіх алгоритмів. Знову ж таки, концепція подання інформації та знань для нас. Це формат дискусії, формат постійних діалогів. Це зовсім інший формат дійсно навчання. Це круто, це подобається. Якщо ми хочемо дійти до кращих, а краще, там з армії НАТО, ми будемо ще кращі, ніж вони. Спочатку треба вийти на їхній рівень плані аналізування і прийняття рішень. Даний матеріал нам, як кажуть в народі, розжовують і допомагають нам. І також ми його проходимо на практиці як на карті, так і на місцевості. То тут набагато краще. І мені дуже сподобалася саме колективна робота, тому що всі присутні тут офіцери вони в більшості мають бойовий досвід і, в принципі, чималі життєві знання, але разом з тим немає якоїсь зверхності, ми всі рівні, ми працюємо заради спільної ідеї, маємо одну єдину мету. Тобто це саме командна робота. 80% програми побудовано на практичному відпрацюванні тих навичок, які ми даємо нашим слухачам. Це означає, що вони практично відпрацьовують процес планування на різних кейсах, різних типів операцій. Роботи з особовим складом, роботи з документами. Одне діло робота на картах, а друге діло, коли ти виїжджаєш на місцевість. Ти вже бачиш, як розмістити особовий склад для покращення ведення бою, для збереження їхнього життя. Ті недоліки, які не видно на карті, ти бачиш на місцевості. Повчившись 8 тижнів, ти розумієш, що тобі за старою схемою вже важко буде працювати, тому що старої схеми як такої і не було. А не використовувати те, що ти тут набув. Тобі вже буде просто, ну просто незручно. По-перше, я буду намагатися навчити весь керівний склад мого підрозділу, хоча б базовим принципом цього, бо це ефективно. По-друге, ми значно покращимо планування операції. Планування, підготовку і подібні етапи, де в нас були проблеми. Цьому. Перше, що змінилася, тривалість курсу, да, було спочатку 6-й, вже 8. Просто ми працюємо якби не тільки ж самі, ми працюємо зі слухачами, є форуми, є спілкування з ними конкретно з кожним. Да, враховується думка кожного, що їм більше потрібно там, щоб вони могли навчитись тут. Має неважливих деталей. Все важливо від погоди до вологості, до планування до мотивації, до всього. Інтенсивність набагато більша. По-перше, додано більше прикладів по обороні, які вирішують слухачі, зокрема, дана оборона в місті. Це продиктоване. Теперішніми подіями, зокрема, боями в Бахмуті, тому слухачі працюють набагато більше, ніж попередніх курсах. На цьому курсі вже з'явилося е, такі заняття, як АПД-аналіз після ДІ, е, під час якого ми виїжджали на лазертак. І після якого слухачі... Ділилися на дві команди і обговорили їхні дії, що вони зробили так, що вони зробили не так. І що можна було покращити. Більше інноваційних технологій, таких як Дельта і крупно. Реєструється кожний слухач, отримує доступ і приїжджають спікери, які вже показують, що може Дельта. Чим вона краща і які її функції. Тепер програма Вікторі Дронс була вже з самого першого дня. Ми додали вогневу підготовку, тому що кожен офіцер повинен володіти всім озброєнням, всіма тактикотехнічними характеристиками і розумітися на роботі з особовим складом будь це офіцер групи планування, чи будь-офіцер, це офіцер, який є командиром роти взводу чи відділення. Я розумію, що ці два місяці я настільки, як то кажуть, присповнівався новими знаннями. Мені хочеться якнайшвидше вже потрапити до своїх, поділитися знаннями, передати, навчити і побачити, як же ж воно буде працювати вже ну в моєму підрозділі. Панове, треба забезпечити так, щоб вони робили маньор, щоб вони робили якісь розвороти. На розвороти на скупчені техніки, і якраз А там я стажувати, ми місце. Мені дуже сподобалось на вишкалі. Підходили до мене абсолютно, починає солдата, закінчує комбатом. Як правильно писати бойовий наказ? То дзвонили люди інтересувалися у мене, спрашували, ті самі командири, підскажи, Скіф, будь ласка, як оце оце зробити.